Дайте два брускети з моцареллою.
Будь ласка.
Італійською закускою почастувати рівнян у Міжнародний ресторанний день вирішив Антон Шинкарук. Він викладач, кандидат політичних наук. Куховарення, пояснює, хобі і відпочинок. Напередодні випікав хліб. Технологія, щоб буханці вийшли справді італійськими, вимагає 24 годин. У щойно відкритому ресторані складає брускетти.
Входить овочі, оливкова олія, сир, помідори. І по бажанню можна включити будь-що ще. Бажано, щоб він був гарячий, цей бутерброд. Він має тоді дуже таку ароматну скоринку, яку можна натерти сіллю і чесником.
Про свій задум долучити Рівне до усього світу і відзначити ресторанний день разом Антон розповів у соцмережах. Олена єдина, хто відгукнувся на його клич. Хотіла, пояснює, відпочити від повсякденної роботи.
Це вже щось в середу чи вівторок, я дивлюсь, хто з учасників, я щось так, ну, тільки дивлюся, що буде Антон з брускетою, ну, думаю, я теж хочу, але ну, якби щось треба вибрати таке, щоб не дуже тяжко було його сюди привезти, щоб на сонці воно не дуже пошкодилося. Ну, кексики такий оптимальний варіант, який не дуже багато часу займає і гарно виглядає. От, ну і зрештою я тут з кексиками.
Щоб напекти кексиків, Олена витратила 100 гривень. Антон на італійську закуску удвічі більше. Повернути гроші вони не розраховують, частування тут не продаються.
Мені просто сподобався сам формат. Люди, які беруть участь в ресторанному дні, вони не просять за це гроші. Вони можуть пригостити просто так. Але якщо гостям подобається, вони можуть подякувати чи гривнею, чи посмішкою за працю, яку людина зробила.
Вперше ресторанний день святкували у Фінляндії у 2011-му. Можливість пригостити й пригоститися сподобалася. Й рух став міжнародним. В Україні першими до такого святкування долучилися кияни цьогоріч у травні. Рівняни до пригощання задарма на галявині спершу були насторожені.
Заходьте, це безкоштовно.
Кексики з маком, з грушами є.
Дуже смачно.
Дякую.
За декілька хвилин зголоднілих у ресторані побільшало, почали знайомитися, розпитувати рецепти й смакувати.
Це дешево, смачно і економно. Ну, я пробував салат капрезе, також схожий. Там моцарелла, помідори і оливкова заправка.
Так, там скоринка така трохи груба, тому можна.
Не смачно.
Для всіх рівнян дегустую. Дуже ніжний, смачний і, ну, пропечений.
Наступний ресторанний день у світі відзначатимуть за 3 місяці у листопаді. Усі, хто любить готувати та пригощати, Антон запрошує приєднатися до міжнародного руху. Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.